Події останніх місяців, я маю на увазі насамперед пряме розграбування музейних колекцій, музейних фондів, вони е, напрочуд загострили питання щодо е, повернення культурних старожитностей із території України, які опинилися десь то в Російській Федерації в різних її іпостасях. Тобто і поточній, і Радянського Союзу, який був теж таким акумулятором, пилосмоком, можна сказати, який забирав найбільш цікаве, і тим більше в Російської імперії, коли це, ну, за великим рахунком, в тодішньому законодавчому полі здебільшого була така цілком законна експропріація, скажімо так, тих чи інших культурних цінностей і перенесення їх в столичні музеї, там Ермітаж насамперед або Державний історичний музей у Москві. Що робити? Да? Як здолати ці наслідки? І, як на мене, немає якогось вирішального значення, чи це дійсно те, що там, от як в Херсонському музеї або Мелітопольському було прямо поцуплено на, на очах буквально у людей, чи то йдеться про якісь то культурні цінності, які всякими законними, напівзаконними способами переносилися з е, України в метрополію, е, якою вважала себе Росія. Е, Механізми все одно будуть приблизно одні і ті самі, і кроки мають бути приблизно одні і ті самі. Тобто йдеться насамперед про те, що ми маємо передбачити законодавчо реституційні процедури в внутрішньому законодавстві і адаптувати е, наше законодавство до законодавства міжнародного, зокрема, е, йдеться насамперед про Нікосійську конвенцію дві тисячі сімнадцятого року, яка покликана запобігати незаконному обігу культурних цінностей. Ну, там йдеться насамперед про торгівлю, але йдеться і про казуси, які пов'язані з бойовими діями і розграбуванням культурних цінностей під час бойових дій. Тому це надзвичайно важливо. Україна підписала цю конвенцію, але вже кілька років ніяк її не ратифікує, попри те, що пакет документів, необхідних для ратифікації, вже чи не два, якщо не більше двох років знаходиться у Верховній Раді, і це, ну, за великим рахунком, суто технічна процедура. Це голосування повноцінне, але це не голосування за закон, той чи інший. То, тим більше, що Україна погодилася вже фактично підписанням, погодилася з настановами цієї конвенції, і це, ну, надзвичайно важливо, в тому числі і іміджева така штука. Варто на це звернути увагу. Е, варто створити спеціальну інституцію, яка буде займатися, опікуватися цими питаннями, е, що стосується реституції і репатріації. Це різні, е, власне кажучи, процеси. Тобто реституція – це відновлення прав, репатріація – це фізичне повернення, власне кажучи, культурних цінностей на батьківщину, на Україну в даному конкретному випадку, про який ми говоримо. Це, знову ж таки, ну, неможливо без тиску міжнародного на Росію. В якому плані? Навіть якщо буде зроблено все необхідне, я щиро сподіваюся, воно буде зроблено, ну, там, протягом найближчих кількох років, все одно якихось таких прямих механізмів примусу не існує для виконання навіть судових рішень. Ба більше, в російському законодавстві цілеспрямовано кілька років тому було, була закріплена норма, що їхнє національне законодавство є вищим за законодавством міжнародним, на відміну від звичної практики в цивілізованих країнах. Тому мають обдумуватися, розроблятися і застосовуватися механізми такого, ну, якщо не канцелінгу, то е, культурної ізоляції. Як один з елементів тиску в цій царині, мається на увазі повернення культурних цінностей в Україну. Ну, тобто елементарно не ставити Бориса Годунова в Ла Скала, як от буквально цього тижня сталося, не вивозити якісь то виставки, не дозволяти ці, ці виставки, не співпрацювати в науковій сфері і так далі. Тобто, або мисте-, ну, наукові, мистецькі, все, що дотично до культури. Щоб це не було м- таким місточком, да, де відновлюється, що, ну, ми ж культурна країна, от, дивіться, нам є що показати, щоб цієї можливості не просто не було показати, а щоб створювалося розуміння, що ви не отримаєте такого права, поки не відшкодуєте того, що ви накоїли в Україні в культурній сфері.